На попередньому уроці ми познайомилися зі змінними, застосували їх на практиці та створили сцену з запитом нікнейму. Сьогодні ми створимо головне меню гри та навчимося взаємодіяти зі сценами через події. Для початку створимо нову сцену, назвемо її Головне меню. Додамо красивий задній фон та зробимо кнопки для початку гри та виходу. Тепер перейдемо до коду. Напишемо подію, за якою ми зможемо перейти до, наступ... до наступної сцени. Умова події. Якщо кнопка Старт натиснута, тоді виконується дія перейти на сцену "Як тебе звати". А для кнопки з виходом е, зробимо окрему подію. Умова події. Якщо кнопка Вийти натиснута, тоді виконується дія Вийти з гри. Чудово! Давайте ще раз е, зробимо код для переходу на перший рівень після сцени з запитом нашого нікнейму. Умова. Якщо далі е, кнопка натиснута. Е, дія перейти на сцену рівень. Зараз ми створимо нову сцену для паузи. У цій сцені е, робимо кнопку для повернення до рівня. У коді прописуємо таку подію. Умова. Е, Якщо кнопка назад натиснута, тоді виконується дія повернутися до попередньої сцени. Але нам ще потрібно повернутися до рівня, щоб дати кнопку паузи. Малюємо спрайт та переходимо до коду.
Пишемо наступну подію. Умова події. Якщо кнопка пауза натиснута, тоді виконується дія. Призупинити поточну сцену та перейти до сцени пауза. На цьому все. Потестуємо гру. Отже, ми сьогодні створили початкову сцену гри та навчилися взаємодіяти зі сценами через події. Сьогодні ви також маєте перше практичне завдання – створити маленьку гру з чотирма сценами, головним меню, рівнем, паузою та кінцівкою. Це все на прикладі цих чотирьох уроків, що ви вже переглянули. При цьому у рівні повинні бути монети. І тільки якщо всі монети зібрані, рівень закінчується. Дивіться наступні уроки з курсу. Бажаю творчого натхнення!